Сьогодні двадцять друге березня, і насправді це досить символічний день. Зараз в ці дні, як на мене, я думаю, що я маю рацію в тому плані, нарешті вимолю, вималювалась для нас картина Єзекіїля тридцять восьмого розділу, де хто є хто. І ще десь, може, років п'ять-десять ми всі думали, що цей Гог, цей князь, це князь з Росії, який прийде, але видно по всьому, що все-таки Гог це буде Китай, це буде лідер Китаю. І Магог, це буде теж країна самого Китаю. А і цей візит теперішній Сі Цзіньпіна в Москву багато що в тому прояснив. І я думаю, дальші події, які будуть відбуватися, все це, я вірю, на наших очах ще і, певно, ще за нашого життя. Це все, що написано в Єзекіїля, стане реальністю. Да? І, і в цьому розділі, власне, Рош, Мешех і Тувал – це Росія, якою володіє цей Гог, тому що написано, що він є князь Роша. І, відповідно, так само там фігурує Іран, Персія, яка, очевидно, десь зайде в конфлікт з Ізраїлем. І напад Китаю і Росії на Ізраїль буде швидше всього як помста за те, що Ізраїль вчинив для Ірану. Але <clears throat> так як події ще не є сьогоднішнього дня, а це все тільки що поки що формується, ми просто з вами проявляємо сьогодні цей такий благовійний пієтет до Божого Слова, вивчаючи його кожну букву. А сьогодні ми будемо далі продовжувати вивчення Євангелія від Івана. І сьогодні в нас другий розділ, історія про очищення храму. Да. І от дванадцятий вірш, після цього, як відправився він сам, і мати його, і брати його, і учні його до Капернауму, і там перебували небагато днів. А зближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. І знайшов він, що продавали в храмі волів, і овець, і голубів, та сиділи міняльники. І от ми бачимо таку історію. <clears throat> Храм, да, якщо ви десь бачите, можливо, храми так само і в Україні, роблять якісь ярмарки, може вони не є постійні, де перед Пасхою, особливо зараз, от якщо ви пройдетеся по Львову, коли стає тепліше, стає море жебраків, море циган, багато людей, які продають різного роду якусь о, всяку всячину. І от навіть <clears throat> наші друзі, які приїхали з Ізраїлю, нещодавно розповідають, що коли йшли по цій вулиці Віа де ла Роса, де була хресна дорога, вони, по суті, були вражені, да, наскільки там ця вулиця, по суті, перетворена на Київський Андріївський узвіз, де кругом стоять палатки, кругом щось продають, продають святу воду, продають святу землю, продають е, святий єлей, продають хрестики, продають е, всякий непотріб, який не має ніякої <clears throat> духовної сили, але це просто сувеніри. І от Ісус прийшов в храм, і храм був подібний, власне, до такого, до такого збіговиська, зборища людей. І Ісуса це обурило. І от ми бачимо, що Він зробив. Він зробив бича, таку нагайку з мотузків, і вигнав із храму всіх вівці й воли, а міняльникам гроші порозсипав і поперевертав їм столи. І сказав продавцям голубів: заберіть оце все і не робіть із дому отця мого дому торгового. Ну, і от ми бачимо, Ісус а, зробив оцю от, а, таку мотузку, зробив бича, і от в гніві а, почав то все бити, почав перевертати столи, почав розкидати. І виглядав, напевно, не дуже благодатно, не дуже благоговійно. І якби ми з вами побачили такого Ісуса, ми би, напевно, як його учні, були би трошки вражені. Да? Ми б сказали: вау, <clears throat> чи це наш Господь? Ми звикли завжди бачити Ісуса таким лагідним, миротвореним, добрим, милостивим. Але тут він був в гніві. Да? І це ми пам'ятаємо, друга річ, по суті, після того, як він перетворив воду в вино, Христос проявляє таку гнівливість, да, проти гріха, проти цієї людської зажерливості. Тому що, звісно, люди, які приходили в храм, вони мали приносити з собою жертви, приводити жертву, її різати. Але євреї, особливо торгаші, вони це все спростили, вони казали, ну нащо ти будеш цю жертву десь приводити звідкись здалека, прийди з грошима, купи собі ту жертву тут і принеси її тут в храмі. Ми бачимо, Бог не любив ці речі з давніх часів, часів священника, якого звали Ілія, да, оцей Ілій, в якого було два сина, і ці сини, вони чинили, по суті, такі, такого роду речі, да, коли вони тягнули з храму, коли вони забирали священні жертвенні речі, коли вони чинили перелюб. І от по мірі того, да, як Ізраїль став вже такою спокійною державою, ці речі розмножилися. І Христос оце все порозганяв. Тоді учні його згадали, що написано: «Ревність додому твого з'їдає мене». Ревність додому твого. Ця цитата, здається, це було з пророка Малахії, де він говорив, що Бог мав цю ревність до Божого дому. І обізвались юдеї і сказали йому: яке нам знамено покажеш, що ти можеш робити таке? І Ісус відповів і промовив до них: зруйнуйте цей храм, і за три дні я поставлю його. Відказали ж юдеї: сорок літ будувався цей храм, а ти за три дні поставиш його. А він говорив про храм тіла свого. І от е- євреї дуже тішилися своїм храмом. Е- храм, якого, може, називають третій храм, хоч він насправді і не був третій храм, як ми його розуміємо, але він був, по суті, оновленим храмом. Ми пам'ятаємо, що перший храм збудував син Давида Соломон. Пізніше цей храм зруйнували війська Навуходоносора, вавилоняни. І євреї відбудували цей храм в часи Езра і Неемії після Вавилонського полону. Але люди, які дивилися на другий храм, храм поствавилонський, вони дивилися на той храм і казали: вау, це просто жах, а не храм. Тому що вони казали, він нагадував їм курятник, по суті, якесь місце таке, ну, яке, яке не мав тої краси, тої пишноти і тої вишуканості, яку він мав в часи Соломона. Але коли до влади прийшов Ірод, Ірод Великий, і от Ірод відбудував цей храм. І його часом називають третім храмом, хоч, але він не є третім храмом. І багато теологів його не вважають третім храмом. Вони говорять просто, що Ідо, Ірод відбудував храм Ездра і Неемії. А третій храм і вже відбудує Антихрист, або дасть дозвіл на його відбудування, і цей третій храм, це буде храм апокаліптичний, храм, <clears throat> в який повернеться Христос безпосередньо. І от Христос говорить до е, фарисеїв, Він каже: зруйнуйте цей храм.
І я за три дні відновлю його, я за три дні відбудую його. І вони кажуть йому, ти ненормальний, як це може бути? За три дні збудуєш храм. І цей храм будувався сорок років, кажуть сорок шість. Як ти за три дні його збудуєш? Що це означає? А Христос сказав правду, да? Він в дійсності за три дні його збудував. За які три дні? За ті три дні, коли він був в гробі. За ті три дні, за які він воскрес. За ті три дні, які він перебував в аду. Через три дні, коли Христос воскрес, він збудував новий храм. Або, вірніше, можна сказати так, що він почав його будівництво. Да? І цей храм – це є ми, як говорить апостол Петро, ми є живе каміння. Кожен з нас є камінь, який Бог вкладає, вплітає в цей новий храм. І цей храм, він не є рукотворний, людиною створений. Цей храм, цей храм новозавітній, цей храм, який, в якому Бог буде утримувати славу на протязі всіх віків. Це храм, в якому буде жити Дух Святий, це храм, в якому буде жити Христос, і цей храм – це є ми. І іншими словами, і Бог, і цей храм, ми всі будемо разом і знаходитися в одному великому духовному щасті, яке Господь приготував для всіх нас. І от Христос каже цим фарисеям, каже, цей камінний храм, тим більше відновлений Іродом, язичником, Іродом ідолопоклонником, Іродом вбивцею, Іродом жахливою людиною. Він є ніщо. Бог не приймає славу від нього. І ви перетворили його на щось жахливе, але зруйнуйте його. Зруйнуйте його. І Христос передбачив зруйнування цього храму. А вже через тридцять з лишнім років цей храм буде таки повністю зруйнований, повністю е, приведений в ніщо. І так воно відбувається аж до сьогоднішнього дня. І от, е, як в Єрусалимі він був на свято Пасхи, то багато вірували в нього, імення його, і побачивши чудо його, що він чинив. Але сам Ісус їм не звірявся, бо сам знав усіх і не мав потреби, щоб хто свідчив йому про людину, бо сам знав, що в людині було. Да?
Така цікава фраза Іванова, що Христос людині не звірявся. І от люди, які би вони не були, але їм звірятися Бог не збирався. Чому? Тому що він сам знав, що в людині. Що є в людині? В людині є гріх. Та от ми мали цього тижня гарне святкування і все було добре. Але <laughs> завжди є під час такого роду гарних речей диявол намагається десь зробити їх трошки не такими. Хоча, може, я не буду про це говорити, чи може скажу, бо нас десь трошки кинули на їжі і нам <laughs> не додали нам менше, ніж ми заплатили, але, але то таке. Я думаю, що ми десь це переживемо, попри те, що ми мали насправді гарне і велике, хороше святкування. Тому не розстроюємося, хоч і говорили з людьми, і спілкувалися з людьми, але є в людині проблема, і нікуди ти від того не дінешся. І тут от написано, що Христос не звірявся людям, бо знав, що є в людині. Да? А в людині є проблема, і в людині є гріх. Так що таке. Але хай вас Бог благословить. Молимося далі за нашу перемогу і віримо, що вона прийде. І нехай Божа благодать буде зі всіма вами цього вечора, в це коротке роздумування. Хай Бог благословить молитву сьогодні в дев'ятій годині в ім'я Ісуса Христа. Амінь.